Карта дня для козерогів. Ви якось, знаєте, сьогодні будете поринати повністю в якийсь трудовий, цікавий для вас процес. Творча робота, в яку ви йдете з головою, ви в неї окунулися і взагалі не помічаєте, що навколо вас робиться. Це дуже добрі карти, тому що вони показують, що ви в цьому процесі роз-, будете розвиватися, ви будете рости, ви будете удосконалюватися, переходити на якийсь зовсім новий рівень знань, новий рівень практики, новий рівень роботи. Тому що ви ніби, знаєте, як, ну, вивчили всі аспекти, торкнулися всіх моментів, зрозуміли всі моменти. І такий вже виходить в кінці, знаєте, людина ас, людина профі. Тому сьогодні у вас такі творчі пориви, робочі пориви, які будуть стимулювати вас працювати все краще і краще.